Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати варення з полуниць. Для приготування полуничного варення нам потрібно взяти 2 миски полуниць, 3 кг і 100 г. Гарно їх перемити і обірвати стебла. Але я їх не викидаю, згодом буду сушити. Полуниці знаходяться у двох мисках, тому що я їх перебрала. Більш твердіші відставляємо вбік, а м'якші мелимо за допомогою занурюваного блендера. Далі беремо невелику глибоку каструлю, наливаємо в неї наше полуничне пюре, всипаємо 600 г цукру, все розмішуємо. Всього нам потрібно 1 кг 200 г цукру, тобто у пюре спочатку висипаємо рівно половину. Ставимо каструлю з пюре на вогонь, доводимо до кипіння, помішуємо. Коли маса закипить, треба всипати цукор, що залишився. Знову доводимо пюре до кипіння. Після цього додаємо тверду полуницю, яка знаходиться у іншій мисці. Акуратно перемішуємо ягоди і чекаємо, доки все закипить. Після цього полуниці повинні прокипіти в сиропі 5 хвилин. Бачите, у процесі маса сильно піднімається, тому і потрібно брати вищу та глибшу каструлю, як я говорила на початку. Пройшло 5 хвилин, вимикаємо вогонь і настоюємо майбутнє варення 2 години. Після цього ложечкою знімаємо піну. Беремо 300-грамові баночки, вимиваємо та очищаємо їх від забруднень, викладаємо на деко і ставимо у духову шафу на 130 градусів приблизно на 20 хвилин. Таким чином баночки швидко простерилізуються. Залізні кришки також можна стерилізувати в духовці або прокип'ятити їх 5 хвилин. Тим часом варення повністю охололо. Знову ставимо його на вогонь, доводимо до кипіння та варимо ще 5 хвилин. Таким чином ягоди не розварюються і залишаються цілими. Після цього гаряче варення наливаємо в стерилізовані банки повінця.
Закручуємо стерилізованими кришками. Працювати з рушниками, щоб не обпектися. З вказаної кількості інгредієнтів у мене вийшло десяток 300-грамових баночок полуничного варення. Накриваємо банки товстим рушником, щоб вони повністю охололи. В результаті варення виходить ароматним, густим та соковитим, а ягоди цілісними та гарними. Взимку воно відмінно підійде до чаю, млинців чи панкейків. Тож я рекомендую приготувати полуничне варення саме за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!